Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться другий з чотирьох суперрозіграшів 2 мільйонів гривень у Супер Лото. Це означає, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 2465-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 378 тисяч 632 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 34, 11, 27, 2, 18, 47. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3693 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 236 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 25, 23, 13, 11, 41. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8625 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
18, 67, 1, 53, 10, 21, 80, 34, 74, 26, 41, 7, 23, 68, 33, 59, 36, 40, 66, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7478 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 5, 6, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 6, 1. Бережіть себе, все буде Україна!